Комітет виборців України, громадянське об'єднання «Опора» про те, що вибори вважати не можна вважати їх дійсними, вони сфальшовані. Вже сказали, що протягом всієї виборчої кампанії всі органи державної влади, всі правоохоронні органи знали, що будується піраміда. Частина з них була задіяна в цій піраміді, і вони є в цій цепочці. От, от чого постає питання, чого вони не розслідують? Та тому що якщо потягнеться, то будуть летіти всі. Починаючи від органів державної влади, закінчуючи сільськими селищними головами. Тому що
Такі голови хай летять.
в цих стінах, в цих стінах, що під стінами цієї будівлі, члени окружної виборчої комісії приймають протоколи. Протоколи з під, із голосами, які були куплені. Куплені за двісті гривень. І вони хочуть, щоб ми змирилися з тим, що округ злили. Получається так, що які продалися, які купили, будуть вирішувати долю тих свідомих людей, які прийшли на виборчі дільниці і проголосували за покликом серця. Чи, то чи хочемо ми, щоб так ганебно над нами посміхалися кандидат Довгий і його прибічники? Хочете?
Ні, не хочемо.
Довгому! Ганьба! Довгому! Ганьба! Довгому! Ганьба! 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 На нашому сьогоднішньому зібранні присутні не тільки знам'янчани, присутні представники з Олександрівського району, представники з Новгородківського району. Люди з'їжджаються, і ми оголошуємо про те, що це лише мален-, маленька частина людей, які змогли приїхати, тому що ми зібралися буквально за годину і сюди приїхали. Я вам можу сказати, що ми вже підготували три позови до суду, ми підготували скаргу на окружну виборчу комісію про те, щоб вона не, не поспішала встановлювати результати. Тому що, я вже сказав, були масові фальсифікації в день виборів. В день виборів ви знаєте, що наших гостей з Києва закидали камінням їхню машину, відкрито кримінальне провадження. Ми подали вже, я вам скажу сьогодні, е, рахував, близько двадцяти заяв про злочин. Я подав, Микола Іванович подав, ми всі разом подали, тому що є факти прямого і непрямого підкупу. Є факти те, що люди говорять, що їх купили. Я думаю, якщо серед нас є людина, яку, якій пропонували двісті гривень, вона може вийти сюди і сказати про це, щоб не казали, що всі погоджуються з тим, що всі брали, ніхто не відмовлявся. Є хтось через, серед нас, кому пропонували двісті гривень?
Скажіть, будь ласка, я думаю, що тут не одна. В нас по вулиці ходили жіночки, предлагали по двісті гривень. Ну, звісно, з моїм характером я їх послала, коли могла подальше, і відказалася від двохсот гривень. Мені їх тих двісті гривень не хватить на дві пару днів прожити. І продатися за ці гроші може людина, яка зовсім не думає. Може, е, Нужні гроші, я розумію, зараз вони кому не нужні, зараз всі, хто тут стоять, всім потрібні гроші, бо є діти, бо є всі. Але ж продаватися і ці гроші, що він за нам предложив, я думаю, мало, мало. От повторні вибори, я думаю, потрібні нам. От як дасть нам по півмільйона на чоловіка, який він заробив, тоді, може, ми подумаємо.
Законний спосіб.
Виходячи з останніх подій, які відбуваються в Україні, довіра до міліції впала. Тому, хлопці, ми звертаємося до вас, що якщо ви цю резонансну справу доведете до логічного справедливого завершення, то довіра людей, громади сто другого округу значно підвищиться. Тому все справа за вами. Зараз я хочу надати слово мешканцю міста Знам'янки.
Не довіряємо, бо це такі самі прихвостні, як і Янукович.
Не всі дівчата.
Шановна громада,
Тихо, тихо.
Перезліталися вже як.
мені відомо, мені відомо в тому, що за тиждень до виборів Олесь Довгий завітав до Знам'янського відділку залізниці, ну як дирекція вона зараз не називається, де його касанжій добре приймає, вітає його і зібрав пенсіонерів. Зібрав пенсіонерів.
Живете тільки ви гарно тут у
То необхідно що дотримуватись чинного законодавства.
А чого ви не дотримували чинного законодавства? Чого ви нас призиваєте і не дотримуєтеся? Чого ти не дотримуєшся?
Тому, тому, згідно закону про місцеве самоврядування, міського, міський голова
До самоврядування.
не має права втручатися в виборчі процеси.
А мільйони в карман маєте право брати?
Не має права втручатися в виборчі процеси.
А взятки брать!
Він по... Виконавчий комітет повинен забезпечити роботи ді...
Поділилися з міліцією, щоб на вас ніхто не заяви не приймав.
викон... виборчих дільниць і окружної виборчої дільниці. Все. Все інше в чинному законодавстві під час виборів контролює Центральна виборча комісія, окружна виборча комісія, дільничі комісії, дільничі комісії.
Продажний.
Тому я працював і робив все в межах чинного законодавства.
Брехня,
Ганьба, брешете! Нічого ви не робили для нашої громади.
Ми повинні чути другого, друг друга.
Нічого, допустили до підкупу.
Для громади я від, відповім, що зроблено для громади.
Ви, ви довели людей до того, щоб вони продавалися.
І що робиться, і що буде робитись.
Головою.
Але ще раз я кажу, що міський голова, органи виконавчого права не мають права втручатися в закони про місцеве самоврядування.
А це що? А оце що? Що втручаться? Підрахунок голосів ночі.
А то хто? Підрахунок голосів. Хто тут стоїть?
Що робив міський голова?
Хто стоїть? Міський голова. Розказую.
Втручається в процес.
Не втручаюсь. Міський голова.
Ганьба! Продажний мер!
Давайте чути друг друга.
Ганьба!
Давайте чути друг. Ви задали відповідь? Задали питання. Я вам надам відповідь, що міський голова робив двадцять шостого. Отвечайте за себе. Відповідайте за себе. Перш за все. А я відповім перед собою і перед Богом. І перед людьми.
Якщо ви маєте мільйони, то у вас душі Бога немає.
Да, регіонал.
Ви, ви регіонал?
Бив.
Богохульник! Богохульник!
Перед людьми і перед Богом.
Ви богохульник! Самий настоящий богохульник! Гроші бере ще й хреститься.
Ви були комуністом, ви комсомольцем. Ви що, бивші чи не бивші?
Бивших регіоналів не буває.
Кто сюда Лесика вообще в Знаменку прислал?
Тюрягу регіоналів.
Кто его позвал сюда?
Це не до мене питання.
А до кого? До Пушкіна?
Яке міський голова міста Знам'янки має?
Та який ти голова? Якщо тут Лесик і Конулевич, який ти голова?
Ні, так зараз було на.
Ти не голова, ти вообще ніхто.
Вибори покажуть, який голова.
Який ти голова?
Слідуючі вибори покажуть. Вибори показали.
Ти що нічого не робиш?
Вибори, вибори куплені були! Вибори були куплені! І вами також! Ви собі в карман мільйони ложили, а потім роздавали громадянам, щоб підкуплювалися.
Дай тебе Бог с мусорника до выборов выброса.
Не буде, не дочекається.
Да, спасибо.
Ми вже вибрали!
Мусорного ящика до выборов.
Під
Много вы в жизни сделали для громады, мусорника.
Під люстрацію!
Вы свой дома порядок наведите, мусорник.
Під люстрацію! Люстрацію! Меру
В квартире что-то делали, вы хозяин. Почему вы разрешили в городе это делать?
А я по мільйони за рекламу дають.
Ще раз кажу, ми не маємо втручатись в господарську діяльність суб'єктів підприємництва, це заборонено законом. Якщо ми пови... повинні друг друга чути, прийдіть, я вам розказав би.
Господарство взяло на потреби міста. Взятку взяло від довгого на потреби.
А це хвилинку, а це а це правда, що до початку виборчої кампанії ви зустрічалися в кафе із Олесем Довгим у місті Знам'янці?
Бог вам суддя.
Розказую. Є питання? Я дам відповідь. Я відповідь. Я вам розповім. Якщо це пам'ять не зраджує, в вересні, в серпні місяці я зустрівся з Олесем Довгим біля міського парку культури.
На день незалежності.
Ні, ні. Він запитав, це було після Дня міста, це вже було кінець. За себя отвечайте, за себя отвечайте, будьте мужчиной.
Слюнявил, когда вы встретились.
Вам, я не знаю, сколько он слюнявил. Понимаете? Це єдиний кандидат, який спитав, а які проблеми нашого міста? Більше ні один, ні один кандидат не прийшов в міську раду і не запитав.
Вибачте, але ви м'яко кажете, брешете. Це було на день міста. Тоді ще не був зареєстрований жоден кандидат. Але ми всі пам'ятаємо, як напередодні Дня міста, коли ми вигнали звідси пана Єдіна з вашого кабінету, тоді я хочу нагадати, пригадайте, в парку, весь парк був завішаний, благодійний фонд Олеся Довгого. І всі діти бігали із кульками Олеся Довгого. Це вже було на День міста. Саме із серпня почалася в нас виборча кампанія. Так що не кажіть, що ніхто не питав.
А можна вам питання задати? Можна вам задати питання? А скажіть, будь ласка, а хто відповідає за те, що члени комісії ходили особисто, підкуплювали за голоси і за все це? Хто це повинен за це відповідати?
Ви так нічого і не чуєте. Причому тут дільничі комісії до виконавчого комітету?
Я, я задала питання, хто цим має займатися?
Ми окружна виборча комісія.
Представник окружної виборчої комісії, хто за це відповідає?
Вони працюють.
Жалко, что Лесик вот здесь у вас не построил, вот здесь вот. Прямо на клумбе.
Міліція не підпорядкована органам місцевого самоврядування. Прокуратура не підпорядкована органам місцевого самоврядування.
Дуже вразило мене те, що продались і мої земляки. Я сам з Олександрівського району, село Розумівка є таке, моє рідне село, напевно, знаєте. Прикро те, що мій кум, рідний кум, з яким ми стояли в церкві, хрестили хрещеника, похрестика свого, він продався. Я йому вічі говорив: Миколо, не робіть злочин цей, покайтеся. Ніхто не покаявся.